Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. Я Дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували. Що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати можливість отримувати ЗП онлайн. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини. Відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Ні, я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Я Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП. Про це є багато відео в акаунті. Якщо і... я б їздив, багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу там дамбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і шось, ідея тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло? всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну, вистачає проблем в Україні, і дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було. б, і все, я ще був поранений, ще на морфіні, і так далі, ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, і взагалі в світовій можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при жизні. Браті при пам'ятник і золота просто. Це ну, люди герої просто будуть. Все. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, гарного вам дня, наступаючим і надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося що таке мир нарешті.